А ви знали, чому окрошка називається окрошкою? Я теж не знала. Я пішла в інтернет і дізналася, що це із-за дієслова кришити і все. Накришили собі смачненький літній весняний супчик такий холодний і смакуємо. Замість ковбаси я використала куряче філе, а також можна використати копчену скумбрію, то теж дуже-дуже смачно. У філе прибрати все зайве, і маленьке, і велике філе я використовувала поперчити, посолити. А потім я ще додала приправки. Ви можете додати, які ви любите приправки або спеції. Я додала паприку. Паприка обов'язково, щоб був гарний такий колір. Все, і змастила я олійкою, і так змастити дуже-дуже гарно, так, щоб всі інгредієнти пройшлись по м'ясу. Потім я використовую пергамент для того, щоб сковородка була чиста, а також мені здається, що менше канцерогенів утворюється. І так мені кажеться, мені так здається, що більш корисно виходить м'ясо або рибка. Все, на великому вогні підсмажили з однієї сторони, перевернули, додала я ще вершкового масла, додала ще свіжих гілочок розмарина, накрила щільно, зробила мінімальний вогник і забула на 40 хвилин. Потім я відкрила і трошечки випарувала рідину. І нарізаємо інгредієнти: картопля, яйця, ну, як завжди, ну, обична окрошка. І також я знову використовувала шинковку. Я її недавно придбала і тепер я її використовую. Дуже, до речі, прискорює весь процес шинковка. Ну все, зелень, яка у вас є, теж додаєте, і майонез. Майонез я вже робила скільки разів, і я вам дуже-дуже рекомендую зробити самому майонез. Це дуже класно. І всі інгредієнти, всі будуть в мене під відео. Мій чоловік вперше в житті в цьому році з'їв окрошку і каже, що дуже смачно. І ще я завжди використовувала лимонну кислоту. А в цьому році я використала лимонний сік. Ви знаєте, дуже-дуже вийшло смачно. І така лагідний такий смак получився. А також з самого початку я ще закип'ятила водичку, дала охолонути і використовувала для окрошки. Склала я всі інгредієнти в ємність, яку вам зручно.
М'ясо, я вам скажу, дуже-дуже пасує до цієї страви. Залила заправочку, а потім додала водичку до повної каструльки і доводимо до смаку. Прийшлося мені додавати все: і перчик, і сіль, і гарчицю. Гарчицю обов'язково. Можна ще використовувати гарчицю, яка в зернятках. Я вам розказую, мене, як завжди, течуть слюнки, бо це дуже-дуже смачно. А також я вам хочу презентувати, в мене вже на каналі є і в профілі в Тіктоці є така страва, це рибні котлетки по-київськи. Там всередині вершкове масло і кріпчик. Вони получилися дуже-дуже смачні і дуже класний получився в мене відосик. Будь ласка, зайдіть, подивіться. Я дуже стараюся, щоб ви вдома готували смачно. І я вас дуже-дуже люблю і чекаю. Підпишіться, поставте лайк і прокоментуйте.